Добре. Заказав я від компанії З В К СЕЛО всякі приколюхи для свого хазяйства. Ну, начну з чого? Начну, так як ми всі, як той казав, живі люди, користуємося, це Клінодрай для туалета надвірного, який всуває запах в туалеті, ну, знезараження, всяких грибків нема, ні воні, нічого. Ну, коротше, бомбезна штука, особливо в літній період, це дуже хороша штука. Я ним користувався. Ну, що я скажу, раз в тиждень посипаєш, і все, все чудово. Так трошки, як той казав, хлорочкою чути, а так в основному дуже хороша штука. О. Далі. Я заказав собі Неопремікс, це для курей-несучок. Маю такі, в мене є там кури з вертикальним зльотом. Більшість вони, як той казав, не несуться, як несуться, рішив на них попробувати, чи з них що вийде. Ну, взяти взяв, попробую. І заказав, це я вже давно хотів заказати, це Неопремікс для, е, ну, кормова суміш для свиней і птиці. Бо я хочу бройлери якраз того купляти. І хочу їх попробувати додати до корму бройлерів. Бройлери годую ні на яких там преміксах, туди-сюди. Даю сам соп, роблю свої корми і їх хочу додати от його, як той казав, ту добавку. Ну і суміш кислот. Це підкислювач для поросят. Я вже довгий час цим користуюся. Ну, на що того сказати можу, що впевнено, це дуже хороша штука. Поросятка ростуть, поросятка не хворіють, взагалі жвавенькі, такі бодренькі, коли не зайдеш, хвостики пружинкою. Взагалі хороша штука. Це вещь, то, що треба, рекомендую взагалі, ребята. Хто не пробував, попробує і скаже, що штука бомбезна. Ну і кліносан. Кліносан — це засіб для дезінфекції в свинарниках. Ну, що я скажу, користуюся також довгий час. Раз в тиждень чищу свинарник, посипав сто грам на квадратний метр, його там сухенько, свині не хворіють. Наскільки я чув, що в сусідів поросята там то там здохло, то там здохло. У мене таких проблем не було, слава Богу. Ну, я більше завдячую тому, що проведена всяка дезінфекція, не було ніяких бактерій, грибків і прочого. Також можна і в курниках посипати, і кроликам можна ним користуватися. Ну, я ще хотів заказати йодоклін, щось я затормозив, забувся. Ну, я ще закажу йодоклін. Це спеціально для дезінфекції, що проводити в курятниках. Ну, от і все.